На що не варто звертати увагу на тижні зовсім? Я би сказала, не звертайте увагу на тижні на якісь мутні пропозиції, да, які можуть бути, знаєте, подані дуже так солодко, і, можливо, хтось буде наполягати, наприклад, давай зараз вирішуй, або давай зараз приймай рішення, або давай зараз прямо будемо робити. Да, і не все буде договорено. Тобто, от знаєте, як буває, що ти виходь на роботу, а там розберемося і за обов'язки, і за зарплату. Да? Ти виходь, потім розберемося. Ти не пошкодуєш. Да? Тобто на таке ні, не погоджується. Тут важливо, я би сказала, не звертати увагу на якісь взагалі такі якісь кроки, знаєте, імпульсивні, і коли не розібрався в ситуації, або коли не розібралася в ситуації. Да? І, наприклад, якщо ви не розібралися в ситуації, вам там щось показалось, чи здалося, чи, я не знаю, щось ви там надумали, і ви раптово приймаєте рішення от на таких емоціях, да, то ви потім будете шкодувати. Чому? Тому що ви зруйнуєте все, що було до цього, розумієте? А зруйнуєте ще й так, що ви не зможете виправити. І це буде помилка велика, розумієте? Потім дуже сильно пошкодуєте, а виправити не буде змоги. Да, прийдеться дуже довго прикладати якісь зусилля для того, щоб аж потім колись, може, можливо, в наступному житті, знаєте, можна буде відновити цю ситуацію. Тобто, ще раз, не звертайте увагу на якісь солодкі пропозиції, або незрозумілі пропозиції, або, можливо, вам хтось буде якісь сплетні розказувати, і вам треба буде якийсь бік обирати, ви там з тією людиною чи з тією людиною. Да? Ну, тобто, дивіться, не встрявайте ні в які такі мутні схеми. Отак от я би сказала, не приймайте рішення, не розібравшись детально в ситуації.